Рока однорічний агроном Георгій з Краснодарського краю. Він рідкісний екземпляр, бо українськими степами бігає ще з 22-го року. В були. Чим займалися все це время? Дежурили. І? Джежуріль позиції бліндажі копали. Каже, в боях участі не брав до одного чудового дня. Штурмували наш бліндаж, коли ми сиділи. Але вони кинули три гранати, сказали, якщо не вийти, то убил. Сказали снять бронежилеты, каски, автоматы, выходить, здаватися в плен. Жора мобілізований. Слідчим збу розповідає, їхав в Україну, аби щось чи когось звільняти. Тільки від кого сам так і не збагнув. Ну, як говорили, що від захватчиків. Каких захватчиків? Ну, які прячуться в лісополках, які настроєні негативно, Попри все, цей руський окупантом себе не вважає. Я би вважав би себе окупантом, якщо б я правда, що воював би там. Я не воював, Я время багато, багато ми копали бліндажі, окопи. Мрійливий Жора по поверненню додому мріє створити свою ячейку руснявого общества. Хочу приїхати домой і жити повну життя, створити сім'ю. Всі матері моляться, всі переживають, всі хочуть миру. Своїм согражданам радить не сунутись до України. Мовляв, воно того не варте. Не треба. Не треба підписувати контракт, не треба сюди йти. Це не стоить, ніякі гроші не стоїть життя чоловіка. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Рекомендуйте друзям.